Село Імстичево для пана Богдана рідне. 30 років тому тут народився. Серед гір пройшло й дитинство. Втім, найближчих людей рідними назвати чоловік не може аж ніяк. Розповідає, скільки себе пам'ятає, батьки ставились до нього як до чужого.
От самого дитинства, от коли я себе пам'ятав, тільки збиткувалися, то як я спав тут по людях, по сінах, бігав, бо бив мене батько, як утікав з дому.
Нерідко ночувати залишався у дядька. Пригадує, не раз доводилось спати на сіні просто неба. Відразу після школи почав їздити на заробітки до сусідньої Росії. Втім, як то кажуть, не завжди краще там, де нас нема. За роботу частенько обіцяні гроші так і не отримував. Коли повернувся в рідне село, виявилось, рідні вже взагалі його бачити не хочуть.
Ну і останні 3 роки виганяють, вони мене виганяли, виганяли, і зараз вже вигнали мене. Я вже 7 січня вдома вже не спав. Пішов з дому, не давали вони мені ні митися там, ні їсти, ні тарілку, ні кружку взяти, ні ложку, нічого взагалі.
У те, що батьки можуть таким чином обходитись зі своїм рідним сином, повірити доволі важко. Тому разом з паном Богданом ми вирішили особисто завітати до будинку, аби почути пояснення. Господарі нам не надто зраділи, навіть порадили прибрати камеру. Чому не дозволяють сину жити вдома, пані Оксана, мати Богдана, все ж пояснила.
Я на пенсії, батько на пенсії, сестра туй ремонт робить, сестра ся старать туй робити все, а він ходить ціле літо гулять, як стрикоза, а далі на зиму мені прийде розборки робити.
За словами жінки, гарним сином Богдан не був ніколи. Каже, від нього були тільки постійні проблеми, а в свої 30 міг би вже давно і сам собі купити або побудувати будинок.
Я ся від нього відказую, він мені не син, я його не хочу видіти ні коло гроба свого, ні в дворі.
Повертатися сюди чоловік, звісно, не збирається. Втім, право на будинок, каже, має, а тому обов'язково звертатиметься до суду. Родичі помирити сина з батьками навіть не намагались. Мовляв, хай розбираються самі. Допоки ж, розповідає пан Богдан, допомагають друзі. Також шукає прихистку в храмах Господніх.
Просив і матеріальну допомогу, і духовну, і помолитися, і матеріально допомогти, і посприяти різно його чи працевлаштування, чи забезпечення, чи житлом, чи чим ми зможемо. Завжди я намагаюся пізнати, чому саме діти такі у батьків, чому батьки саме так поступають. Я дійшов до такого висновку, що завжди провина є з обидвох боків, і в дітей, і в батьків. Нема такого, щоб ті були тільки діти винуваті, чи тільки батьки.
Чому така ситуація склалась в родині, пояснити важко, каже священнослужитель. Втім, в будь-якому випадку усі непорозуміння, особливо між найріднішими, потрібно обов'язково вирішувати, а зробити це можна лише спільно.